Ви пара?
А, так.
Як ви познайомилися?
Друга була <laughs> дівчина.
Дівчина. Та стала його дівчиною.
Так, ви були дівчиною його друга.
Його друга, да. І так вийшло, що змінила хлопця <laughs> на іншого.
Ого. А як з другом зараз товаришуєте чи вже ні?
Та ні, це було вже давно.
Скільки ви разом виходить?
А, 10 років.
За що любите одне одного найбільше?
Те, що можу відкритися повністю.
За те, що вона моя рідна душа.
Ви вірите в рідних душ?
Так.
А ви вірите в рідних душ?
Так.
Ви одружені чи ні?
Так.
А через скільки часу після першого побачення ви зробили пропозицію?
Одружена, да.
Півроку.
Так швидко.
Так.
Швидко, да.
Ну, в мене до цього були там відносини 6 років, і я знав, що тут тягнути.
Зараз ви де живете, в Києві?
Ми з Чернігова.
Скільки ви витрачаєте на життя в Чернігові на місяць?
2,5 тисячі доларів.
У вас оренда квартири чи своя вже?
Своя.
Ким ви працюєте, чим ви займаєтеся?
Я підприємець, автосервіс, барбершоп, магазини з електронними сигаретами.
Ого, ви все самі зробили?
Так.
Скільки вам років знадобилося, щоб стільки бізнесів відкрити?
Перший бізнес — це 5 років, а всі наступні — це минулий рік. Ще в мене благодійний фонд «Серцевір» називається. Ми займаємося допомогою ветеранам.
Які ви молодці. Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я маркетолог.
Що ви побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Працювати, працювати, взяти себе в свої руки і <laughs> робити, робити, а не мріяти о тому, що хтось дасть вам щось просто безплатно і за те, що ви просто красиві.
І щось робити. Вірити в себе, не здаватися, йти вперед, шукати себе.